Привіт, друзі! З вами Грінленд. Сьогодні ми будемо оглядати дві фігурки Супермуха. Це дорослий Супермух і малюк Супермух. А це головний антагоніст з повнометражного фільму «Черепашки-Ніндзя. Погром мутантів». А фігурку цю випустила компанія Playmates, і ось яка класна упаковка, навіть не фігурку, а дві фігурки. Тут всі чотири черепашки-ніндзя, класна цегляна стіна з якимись розмальовками. Superflies, Fly Guy and Small Fly, Fry називається е, цей набір. І тут у нас, власне, будуть два супермуха, а ззаду в нас е, показані інші фігурки серії, а також біографії Супермуха і Супермуха Малюка. В біографіях написано, що маленького Супермуха, як і решта його друзів-мутантів, створив Бакстер Стокман, потім лабораторія була зруйнована, і Супермух вирішив зосередитись на помсті людям. Коли хоче вирости, звісно ж, бажає стати науковцем, як і його татко, а ненавидить він людей. А про дорослого Супермуха написано, що він кримінальний авторитет і переховувався довший час, щоб назбирати сил і помститись таки тим противним людям. Ось так дістаємо наших супермухів. Як бачите, Playmates тепер супер екологічні і кріплять свої фігурки ось такими якимись картонними мотузками, але все одно не обходиться без пластикових закріплень, які також присутні. Ось вони, наші супермухи. Починаємо з малюка. Це така маленька, приємна, прикольна мушка, яка сміється, має величенькі очі. Причому, як і в старшого супермуха, в нього ліве око набагато більше за праве, вони червоні з білими зіницями. Сам він синього кольору, маленькі оці лапки просто прискульптуровані до пуза, ззаду стирчать малесенькі крильця, звісно ж, напис тут не забрали, як Bebop і Rocksteady, Playmates. Такі маленькі лапки по два пальця мають і маленькі ручки. Тут, звісно ж, така клешня на цій руці, стандартна, як і в дорослого супермуха, а в цій руці він може щось тримати, але з аксесуарів для супермуха нам дали нічого. Для дорослого дали пістолет, а для маленького дали нічого. Тому він в цій руці буде тримати повітря, так як любить Playmates. Зажали на аксесуарах, нічого не могли придумати, могли б якусь іграшку йому туди або якусь мінзурку е- дати. Тут якісь такі е- ріжки невеличкі, і ми подивимося, що коли він стане великим, все це в нього виросте. І зуб його єдиний, який видно, чомусь помальований в якийсь жовто-салатовий колір. Він навіть вміє рухати руками, ось така в нього артикуляція. Так обертати вміє руки і так піднімати відхиляти в сторону, і також він обертається в поясі. А ось і дорослий супермух. На одного дорослого супермуха я вже робив огляд на старому каналі, колись ще до прем'єри мультфільма. І дорослий супермух має ось такі велетенські красиві прозорі крила, які ось в таку дірку мають закріпитися. Маємо клікнути їх туди, і вони будуть триматися в нього в спині. Треба було просто перевернути їх, і тоді вони нормально зайшли. Одне з крил, до речі, знімається. Якщо у вас знімається, не переживайте, воно не поламане, воно чомусь зроблено так, що воно знімається. І подивіться на цього супермуха. В нього досить прикольний скульпт. В нього така от супермушина морда з тим більшим лівим оком і меншим правим оком. Маленькі білі зубки навіть йому в пащеці помалювали. Тут такі дві зовнішні щелепи, оті ріжки, які були в малюка, вони виросли. І навіть якусь таку шерсть нам зробили, мушину, якісь такі волосся на руках і на грудях. Тут в нас закрита чомусь оця кругом рука. Чому вона закрита? Не розумію, могли зробити, щоб він міг когось тримати, а так, так можна вставляти, там за ноги, за руки черепах він може тягати. Тут у нас якісь судини з-під руки видніються, а далі вже дуже дивно, тому що далі він в нас в білій сорочці і в піджаку. Піджак взагалі не помалювали, помалювали все разом білим, і тут така краватка. Чому так зробив Playmates, невідомо, але в мене є підозра, що, можливо, в якомусь сценарії була версія, що Супермух все ж таки мутує з Бакстера Стокмана, який був вдягнений в нас в мультику ось такий зелений костюмчик. І також в нього була сорочка і, напевно, була краватка. Це крило, до речі, відлітає, друзі. І ось тому від Playmates Супермух у нас виглядає так. Насправді в мультику він був в червоних шортах, в таких, ну, або це були залишки штанів, або червоні шорти, і одягу на ньому тут не було. В нього був, він був на голому торсі такий весь. Ось. Тому не знаю, не знаю. Ще й тут капець у нас білим помальований. Є капець, який залишився на нозі. В мультфільмі такого я, звісно ж, не пригадую. Ймовірно, тому що такого там не було. Ліва рука в нас звичайна, так само, як і в маленького. Тут у нас оці дві міні-ручки мушині, вони вже об'ємні, вони, звісно ж, не рухаються, але вони пластикові гнучки. І зелені шорти, ноги з такими розростаннями на колінах, з тим капсом і з такими подвійними з двома пальцями стопами. І ось такий от супермух, що він вміє робити? Він обертає головою, він нахиляє цю голову донизу, піднімає її доверху. Він обертає рукою в плечі і згинає руку в плечі. Також в нього є суглоб в лікті. В цій руці в нього в лікті суглобу немає, але в нього є оберт от цієї клешні. Знову крило відвалилось, неміцно воно там, на жаль, тримається. В першого супермуха міцніше, мені здається, тримається, але зараз ми перевіримо. В кульшах Є ось такий допереду суглоб, і повертати він не може, тому що там така будова його мушиної дупи. І є е, суглобчик в коліні, і все. Ось така от артикуляція в нашого супер-дупер муха. Де то крило вставляється? Ось тут. І що ж нас з аксесуарів дають? Нас з аксесуарів дають ось такий пістолет. Пістолет просто сірий, однорідний з сірого пластику, і може він тримати його в руці. А там є якісь деталі на цьому пістолеті, він гарно виглядає, але він, на жаль, не помальований, а міг би бути класно помальований. На диво, цей супермух стійкий, він не завалюється назад, просто фішка в тому, що треба трішки відвести праву ногу і в бік її розвернути, тоді він у вас буде стояти, якщо ви збираєтесь виставляти його на поличку, а не гратися ним. А тут у нас починається конкурс «Знайди десять відмінностей». Це супермух першої хвилі, який сам ішов в коробочці, а це супермух наш сьогоднішній з набору з оцим малюком, супермухом. І що ми бачимо? Трішки інший покрас. Цей такий більш глянцевий, він блистить. Цей така більш звичайна фарба, але в цього, бачите, окремо помальовані були оці судини на руці, і це виглядає прикольніше. Можливо, цей, який не блистить, прикольніше виглядає за відсутністю цього блиску, але це дуже на любителя. Також в нього була помальована сорочка в зелений колір чомусь, і піджак в темніший зелений колір. І та частина піджака, яка йде на плече, також помальована. Тут у нас все біле, і це великий мінус. Подивіться, набагато краще виглядає, коли помальований оцей піджак, не дивлячись на те, що суглоб тут синій, і так він випадає з загальної картинки, але коли помальовано, воно виглядає краще. І бачите, ззаду там промальовано, а тут у нас ззаду просто біла сорочка, і піджак, виходить, білий. І це мінус, але Playmates по покрасу зазвичай плужать. Зазвичай вони економлять фарбу, час і взагалі економлять на всьому. Шорти зелені, такі як в цього, по суті, піджак. Це був костюм такий, як в Бакстера Стокмана, ми вже говорили. А тут шорти ближчі до автентичного кольору в самому повнометражному фільмі, в цьому мультфільмі великому. Ну і той капець, який до нього на нозі причепився, також вони помалювали. Тобто це, виходить, у нас якась трішечки фентезійна фігурка від Playmates, тому що вона не зроблена, власне, так, як Супермух виглядав в самому мультику. І тут помальований пістолет, оця тільки штука синім помальована, хоча тут є елементи, які можна було би помалювати ще краще, а в нового нашого Супермуха цей пістолет не помалювали. Ось подивіться, як малий Супермух виглядає в компанії малих Бібопа та Рокстеді, а великий Супермух виглядає в компанії великих Бібопа та Рокстеді. І покажу, як наші супермухи виглядають в компанії черепашок. Маленький Супермух ніколи не пересікався з великими черепашками, а ось великий Супермух Був більший за черепашок, він був вищий за них, і, звісно ж, Плеймейтс тримає марку, вони ніколи не враховують співвідношення по розмірах між тим, що було в мультиках і фільмах, і між самими фігурками в реальності. Як вам ці супермухи, напишіть, друзі, звісно ж, в коментарях під відео. Також ставте лайки, підписуйтесь, донатьте обов'язково на Збройні Сили України. А на сьогодні це все. Сподіваюсь, вам сподобалось. З вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки, бувайте!